Все, що робить зараз та чи інша кланова група, буде на їхніх руках.
Від демократичних сил. І чомусь на тому полі з'являються в останні дні такі кандидати в народні депутати, як Щадей, Чучка, Світлик. Чомусь, наприклад, Світлик не пішов по перечин Сваляви Міжгір'ю, хоча його вмовляв про це, де немає зовсім кандидатів до Верховної Ради, а прийшов в Ужгород. Для мене це запитання. Я не розумію, чому це так сталося. Чому Щадей, який нам говорив десь ще днів 7-8 тому, що він нікуди не йде, чомусь пішов. Для мене це питання.
Останній день. Тому що отримав команду з Мукачева, та й все.
Останній день, да, він зареєструвався.
Я проти того, щоб прокурор був ручний у губернатора. Я проти того, щоб міліціонер прислуховувався до голови обласної ради. Люстрація не може бути особистою помстою. Інше. Звертаюсь до членів опори і чесно. Газета кандидата в народні депутати Віктора Щадея. Показую. Використання адміністративного ресурсу. Ось жінка, яка не давала добро на використання цього матеріалу в цій газеті. Ось жінка 8 років, Роберт Горват. Приходить до нього ця жіночка перед Паскою, дає 200 пасок для військових, і вона їх розносить.
Можете в неї запитати.
Ось наступна жінка, Альона Камінська. Я вчора позвонив, кажу: Альона, кажу, як так може бути? Вона мені каже: Валера, я тобі клянусь, я не давала можливості розміщати це інтерв'ю. Це просто хтось понаписував собі те, що він вручає нагороди, тому що я ВО мера. Я не хочу нечесної боротьби. Я хочу чесну боротьбу у 68-му окрузі. І якщо треба, ми будемо це зупиняти всіма можливими і неможливими методами і способами.